Людинки, всім привіт! До вашої уваги доволі цікавий результат у автомобіля Skoda Octavia. Це у нас дві тисячі сімнадцятий рік з пробігом двісті п'ять тисяч. Це у нас п'ятиступінчата коробка передач, один і шість турбодизель на сто десять кінських сил, вісімдесят один кіловат. Автомобільчик от їхав з такою середньою швидкістю, в основному не більше ста десяти, з міста Львів до міста Харків. От він зараз в Харків під'їхав, як бачите, вже сорок кілометрів у нього залишок. Має їхати на заправку. Отакі, мені здається, чудові цифри в нього вийшли. Литі шістнадцять диски, один водій тільки за кермом був, більше нікого, ввімкнений клімат з кондиціонером всю дорогу був. Ну, якось так, мені здається, це доволі непоганий результат. Тобто автомобіль доїхав на одному баку до повної заправлений у Львові, і от він доїхав до Харкова тисячу п'ятдесят один кілометр, як бачите, відпустку двигуна. За тривалий період він у нас з Нідерландів наїздив, от чотири тисячі шістсот вісімдесят шість, середня швидкість, от, тобто це трасовий, по суті, автомобіль, сімдесят два кілометри, у нього витрата була п'ять і один. І що у нас від заправка? Ну, заправка, запуск, як бачите, два кілометри різниці сьогодні вранці була. Отакі цікаві результати у Шкоди Октавії. Пишіть свої думки, свої результати в коментарях. Дякую.